Це відео про неідеальність і про те, як відстати від себе, тому я його все-таки викладаю і відстаю від себе. Незважаючи на те, що коли я монтувала, я побачила, що в першому відео звук чомусь дуже сильно лагає, а фокус стрибає протягом всього повного відео. Тому вибачте і гарного перегляду. Але я відстаю від себе. Наприкінці кожного року в повітрі з'являється одна й та сама дивна напруга, що от скоро новий рік, та треба терміново стати найкращою версією себе. І ще навіть не було можливості видихнути після минулого року та якось підсумувати, порефлексувати, та вже треба ставити нові цілі, будувати плани, нове життя, нове тіло, нова я. Тому сьогодні поговоримо про те, як же відстати від себе та чому найкраще, що ти можеш зробити для себе в 2026 році, це від'їбатися від себе. Мене звати Даша, я починаюча психологиня та починаюча блогерка, тому я буду дуже рада, якщо ви підтримуєте мій канал та мій інстаграм, тому підписуйтесь, я буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. Ми зараз живемо в жорсткій культурі досягаторства. Ви це можете знати під іменем «успішний успіх», який нам транслюють в інстаграмі та в тіктоці, всюди взагалі, де можна його транслювати. Нам постійно показують, що якщо ти не ростеш, значить, що ти деградуєш. Якщо ти непродуктивна, значить, що ти лінива та щось з тобою не так. Та якщо ти нещаслива і не відчуваєш ось цього майндфулнесу, значить, щось ти робиш в своєму житті не так. І на новий рік це просто досягає якогось неймовірного піку, бо люди собі на наступний рік ставлять просто нереальні цілі, такі, що вони за 10 років свого життя навіть їх не досягали, але вони хочуть досягти їх за один наступний рік. Це може бути, наприклад, схуднути на 20 кілограмів, або почати заробляти в 5х більше, бути завжди в ресурсі, або змінити своє життя на 180 градусів. Часто ці цілі ставляться взагалі не з того, що вам дійсно хочеться, а скоріше просто з якоїсь мотивації на адреналіні, що от я хочу і те, і те, і те, і я вірю в те, що у мене це вийде. Але мотивація дуже нестабільна та короткострокова штука, якщо її не підтримувати діями. Вона часто швидко згорає. Та десь вже в лютому або березні ми просто починаємо себе самообічувати, так сказати, і просто себе корити за те, що я не така, я зробила неправильно, чому я ще не досягла того, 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 я нічого не встигаю і так далі. Та ще на це може дуже сильно впливати не те, щоб успішний успіх в Інстаграмі або Тіктоці, Але псевдопсихологія в соцмережах, де кожне друге відео, коли ми скролимо нашу стрічку, нам потрапляється, що ознаки, що з тобою щось не так, 5 ознак, що щось там, або як зрозуміти, що ти якась там травмована, чи з тобою щось не так, чи у тебе якась хвороба, бла-бла-бла. І ніби з одного боку це такий навіть трошки полегшувальний механізм, бо ми розуміємо, що окей, я не одна така, зі мною все добре, якщо люди це виставляють в YouTube, TikTok, в Рілси, значить, якби це часта проблема, і особливо, коли ми бачимо там кількість лайків, кількість коментарів, що люди в цьому себе впізнають, то ми розуміємо, що добре, значить, зі мною все окей. Але з іншого боку, коли ми бачимо таке відео, ми одразу приписуємо ось цьому чомусь, про що ми побачили відео, мінус. Наприклад, відео про тривожність, так, що тривожність – це щось погане, з нею щось не так, її треба лікувати, з нею треба боротися і так далі. Ми починаємо впізнавати себе, бо ми ж теж тривожна людина, але нам це не заважало, нам було з цим окей. І ми не думаємо, що, блін, це просто моя риса, мені з нею нормально, мені з нею комфортно, чому я повинна з нею боротися, якщо мені з нею окей. Ми думаємо, блін, срочно треба бігти терміново просто до психолога, тому що я себе впізнаю в цих ознаках, я, значить, тривожна людина, і це просто жахливо. Коротше кажучи, ми одразу починаємо приписувати собі щось погане через те, що в нас, наприклад, є ось ця тривожність. Навіть якщо нам з нею було окей, коли ми побачили це відео, ми почали в собі це помічати все більше і більше, і це почало нас просто вже зводити з розуму, що ми такі тривожні, це треба срочно виправляти. Ми чомусь забуваємо, що ми просто люди, і забуваємо собі дозволяти бути просто людьми. У нас у всіх абсолютно різні характери, абсолютно різні темпи, різні реакції і так далі. І вони можуть бути некомфортними для іншої людини, але вам з цим окей. Я це можу, знаєте, порівняти з визначенням здорові стосунки. Не існує чогось одного. А ми всі завдяки Тіктоку думаємо, що здорові стосунки – це лише про постійні розмови, що ось є тільки один правильний спосіб, як вирішувати ваші конфлікти і так далі. Хоча насправді, як вам комфортно, так ви і залишаєтеся у своїх стосунках. Ніхто вас не заставляє говорити, якщо вам, наприклад, комфортно щось робити інше, якось по-іншому вирішувати ваші конфлікти. Тому тут те саме, якби якщо вам окей, то це і є ваше визначення окей. Та є дуже важлива різниця між словами усвідомити та докопатися до себе. Усвідомити – це про те, що якраз таки розповідають психологи в Тіктоці, але це являється правдою, що будь-яку вашу емоцію, вашу реакцію, вашу тривожність треба усвідомити. По-перше, це перший крок до розуміння себе і розуміння своїх власних емоцій. І усвідомити це, сказати собі, що окей, я бачу, я така, це моя риса, я можу з нею щось або робити, або не робити. Тобто вона просто в мені є, і я це бачу. Все. А вже докопатися до себе ми прекрасно знаємо і розуміємо, про що тут йдеться мова. Про те, що зі мною щось не так, я щось роблю неправильно, я повинна це змінити і так далі. Але ніхто ж не сказав, що твоя чутливість – це погано. Твоя чутливість може бути про якісь такі меланхолійні, творчі риси твого характеру або про щось взагалі інше. Це я так чисто з голови беру, що це може говорити про тебе. Або твоя, наприклад, потреба в паузах. Це теж непогано, це класно, значить, що ти відчуваєш себе та розумієш, коли тобі потрібна пауза, а коли ні. Варто перестати додавати плюси або мінуси до наших емоцій, бо психологи кажуть, що немає негативних або позитивних емоцій. Всі наші емоції, вони нейтральні. В ній можна знайти як щось хороше, так щось погане. Навіть та сама злість, той самий сум або радість, вони можуть взагалі по-різному програватися в різних ситуаціях. І от коли ми починаємо помічати, що нам окей з нашими рисами, що вони можуть бути різними, що ми приймаємо себе в різних станах, ми усвідомлюємо наші власні емоції, питання, так, наші риси характеру, то тоді ми перестаємо якраз таки воювати з собою, починаємо просто приймати і жити. Та з'являється в цьому моменті дуже багато енергії, яку ми можемо витрачати на щось дійсно корисне і класне. І тут важливий момент, я не кажу взагалі нічого не хотіти або взагалі не ставити цілі. Я скоріше кажу про те, як їх ставити конкретно. Бо цілі можна ставити так, щоб вони тебе ламали, напрягали, на тебе давили, або так, щоб вони тобі допомагали, тебе підтримували та направляли. Цілі не мають бути покаранням для себе. Тобто, якщо вас дійсно давить те, що вам треба похудіти на 10 кілограмів, а ви поняття не маєте, як це зробити, то, можливо, треба трошки зменшити свою ціль, трошки йти маленькими кроками, поставити собі ціль, наприклад, на 2 місяці похудати на 1 кілограм, <laughs> наприклад, і це вже буде вам набагато легше сприймати. Якщо ти відчуваєш, що кожна ціль, абсолютно кожна, це такий маленький міні-стрес, то, можливо, питання в тому, як ти ці цілі ставиш. У мене є відео на каналі, яке вийшло тиждень тому, про те, як правильно ставити цілі так, щоб вони вас не напрягали, на вас не давили, а саме, щоб ви їх досягали так м'яко і дуже чітко. Тому переходьте за посиланням тут зверху і дивіться моє відео про те, як ставити цілі з методикою SMART. І от що я реально хочу вам запропонувати на 2026 рік. Це, знову-таки, від'їбатися від себе. Трошки від себе відійти. Перестати постійно аналізувати, якось на себе тиснути, себе виправляти, а дати собі помилятися, дати собі просто дихати, щось робити, дійсно з задоволення, те, що вам подобається, дозволити собі бути не ідеальною, бо іноді саме з цього починається найбільший ріст, щоб просто дозволити собі бути не ідеальною та дозволити собі жити і нікому нічого навіть собі не доводити. Можливо, у 2026 році тобі не потрібно шукати в собі якісь проблеми, контролювати себе, ще сильніше себе мотивувати та щось робити, а потрібно бути трохи м'якшою до себе, перестати шукати в собі якісь поломки та думати, що з тобою щось не так, бо з тобою все так. Тому, якщо ти зараз думаєш про те, що щось з тобою не так, навіть через те, що ти не хочеш ставити цілі, просто заспокойся, <laughs> просто дай собі бути та дай собі час, тому що коли у тебе з'явиться енергія, коли у тебе з'явиться час, бажання, ти можеш це зробити трошки пізніше або взагалі не робити, і це буде абсолютно окей. Тому спробуй на секунду замінити ось ці всі наративи жорстокі до себе на трошки більше м'які, на те, що ти просто людина, яка на цій планеті для того, щоб насолоджуватися цим життям і проживати його собі в кайф. І ти нікому нічого не повинна. І велике дякую тобі за перегляд. Якщо ти додивилася до цього моменту, можливо, тобі відгукнулося моє відео та моя тематика мого каналу. Тому я тебе запрошую підписатися на мій канал, написати мені коментар, поставити колокольчик, все таке, тобто базові ось ці ютубовські штучки. Я тут розповідаю про різні психологічні цікаві штучки, про подорожі, про сенси, про буденність та ще про багато всякого цікавого. Тому підписуйся.